Всім привіт! І сьогодні я розповім вам про книжку, чергову книжку Ульфа Старка "Диваки і зануди". А ти, бува, не зануда? Звісно ж ні, тому що ти дивишся мій канал, а на ньому точно не занудьгуєш. І ось головна героїня цієї книжки "Диваки і зануди" – це дванадцятирічна дівчинка Симона. Її переслідують невдачі. То про день народження забули, то, е, то собака загубився, а то довелося переїжджати до нової квартири. У школі її за помилкою прийняли за, е, прийняли за хлопчика Симона, і довелося з цим змиритися, тому що дівчинка боялася, що її засміють. Але в, в неї, як і у всіх підлітків, є проблеми з однолітками, з батьками, з занудою Інгве, навіть коли він приносить їй нового цуцика. Але вона не втрачає оптимізму і переборює всі труднощі. У цьому їй допомагає її дідусь. Він її, під... Він її весь час підтримує і розповідає, що це все лише лихі жарт... що це все лише жарти лихих демонят, а світ поділений на диваків і зануд. Перспектива бути диваком мені подобається більше, тому що якщо б, тому що якщо б весь світ був наповнений тільки лише занудами, він би не був таким дивовижним і різнобарвним. Кожен дивак яскрава особистість. І е, тому занудою бути не варіант. І головна е, фішка цієї книжки е, те, що дванадцятирічна дівчинка Симона, яку е, за помилкою прийняли за хлопчика Симона, закохалася в Ісака. Читайте книжку далі і дізнавайтеся, як вона переборювала всі труднощі, які ставали в неї на шляху. І всім успіхів, до зустрічі, читайте книжки. Не втрачайте оптимізму, залишайтеся самими собою.